Оскільки, ну, час обмежений, всі емоції трошки залишаю за межами. Що в нас буде? Я не залишу вас без прак-, без практики, тому що нас все ж таки науково-практичний. Моя доповідь – це буде таке певне об-, ну, з-, об'єднання всього структурне, але я вже в чаті кинула посилання, де можна знайти, е, семінари, записи вебінарів, е, вправи. Там є телеграм-канал, там є канал на YouTube, і там є той тест, про який я буду казати. Е, Коди жисти-, життєстійкості. Що таке коди? Ну чому коди? А, що я ще хочу зазначити, не можу, що серед присутніх є Діана Сабол, з якою я цю програму розробляла, проводила протягом всіх місяців війни. Діаночка, привіт. І я презентую не тільки мої наробки, а наші спільні наробки, бо в цих наробках є і ми з Діаною, і Юля Фаворова, Олена Луценка, які до мене гуляли, я до них, і пані Людмила, і пані Юля Скібицька, і пані Олена Вознесенська, пані Ола-, Оксана Кснар, бо все, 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 що ми назбирали по крихітках, по всіх цих речах, ну, це в цій програмі. І що таке коди життєстійкості? Це критичне осмислення нашого досвіду, думок, діяльності. Ви бачите, код, код, д, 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 код. Е, життєстійкість. Ну, є зараз таке дуже популярне слово, як резильєнтність, це, ну, десь аналог життєстійкості, це вміння людини е, впоратися з ти-, з тими напругами, що ми маємо, вміння протистояти, вміння відновлюватися, те, що дає нам силу і те, що дає внутрішню пружність. І оскільки ми працювали з освітянами, в першу чергу, бо ми сфера освіти, ми у цю саму резильєнтність, життєстійкість і, м, відшукували і відновлювали протягом цих місяців, бо зараз освіта вже запущена, вже вчителі працюють, але потрібно було знайти, відновити у ці важелі, у цю життєстійкість, е, ну, яка дуже потрібна. І почнемо ми, ну, я малюночки показала, але до малюночків. Е, щоб вам було цікавіше, спочатку поміркуйте, а що ви робите, коли вам погано, коли у вас стрес? От які ваші власні рецепти? І якщо ви це напишете в чаті, потім, коли я завершу презентацію, я дуже коротко прокоментую це. Те, що було цікавіше, що було відчуття залучення. Тобто ко-, короткі фрази, що ви робите або в чаті, або собі на папірці, як ви з-, вважаєте за потрібне. В те, що буде в чаті, я наприкінці прокоментую. І друге завдання, чи то прохання, щоб вам було цікавіше, я вам зараз передам дві панельки малюночків, і ви обираєте, ну давайте найкращий малюнок з першої панель-, панельки і найкращий малюночок з другої панельки. Тобто просто ставите собі, собі номер. Першу панельку ви вже побачили малюночків, поставте собі номер, який ви обрали, бо це також експрес-тест, ну потім ви зрозумієте про що, про ваші власні коди тієї самої резильєнтності. І друга панелька, ви так само обираєте той малюночок, який вам найбільш до душі, найбільш сподобається. Відразу попереджу, що це не наше надбання, це ми чесно передрали у ізраїльтян, коли ми там е, проходили навчання. Але е, те, що я сьогодні намагаюсь поєднати, це те, що давали ізраїльтяни, і те, що ми робили вже з нашими вчителями із арт-терапією. Тобто така певна інтеграція двох. Я сподіваюся, поки я говорила, ви знайшли вже свій другий малюночок, тобто я, є у вас дві циферки. І тепер, що ми будемо робити? Я хочу презентувати вам модель, модель, ну, якщо наукова, це модель Basic P H, можливо, хтось із вас про неї чув, і оці малюночки – це про саму цю модель. Це модель, яка презентує канали нашого сприйняття. Про кожен канал я розповім далі більш докладно, але ну коротко, це віра, емоції, суспільство, уява, свідомість, фізіологія. Е, докладно про, докладніше про кожен цей канал. І коли ви вже слухаєте, ви себе аналізуєте, і ви вже бачите, я поставила той малюночок каналу, ви дивитесь, чи обрали ви цей канал як ваш головний чи ні. Перший канал – це канал віри, але віри ширше, ніж там релігійна віра чи віра в Бога. Це в першу чергу віра, ну знаєте, я жартую, у нас в Україні це віра в Зе Се У, віра в те, що дає нам якісь підвалини стійкості, віра в Зе Се У, віра в власні сили, віра в ту місію, в те, що ми робимо в цьому житті. І знаходження сенсу в тих поточних подіях, ну, попри що, якщо ви вірите в арт-терапію, ви вірите, що ви робите корисну справу, попри що в будь-яких умовах. Оце перший канал. Але в кожному каналі є, окрім сили, є ще така, ну, слабинка, є ризики. І от ризики – це можливий фанатизм, що моя віра найвірніша, це є відсутність гнучкості і є відсутність критичної оцінки реальності. Ну, наприклад, от відсутність критичної оцінки реальності, я дуже багато спілкувалася з людьми, які мають якісь там свої теорії, дуже часто ці теорії заговорів, і вони бачать світ крізь призму, ну, дуже фантастичних якісь теорій, пояснюють все те, що відбувається. Оце коли канал віри дуже переважає. Наступний канал сприйняття, який дуже важливий в стресі, це наші емоції, почуття. І, можливо, для нас, як для арт-терапевтів, це один з най...
ну, найважливіших каналів. Зрозуміло, про що це? Це про емоційну підтримку, це про вміння виражати свої емоції, свої почуття, це про емоційні контакти. До речі, для мене ці наші заходи – це також емоції, почуття, це відчути один одного, торкнутися, торкнутися душею. Це про емпатію, це ті ж самі заходи з, з арт-терапії, про які ми, я пам'ятаю, навчанні, навчанні, перегляд фільмів, перегляд якихось флешмобів, це, це коли ми ходимо на спектакль, тобто все, що пов'язане з нашими емоціями, це надає нам натхнення. Але при цьому тут також є ризики. Ризика – це поглинання цих емоцій. Я скажу, що я зараз працюю на лінії кризового консультування і дуже багато викликів, ну, замовлень від людей, що мені робити, я повністю в негативних емоціях. Я ці новини читаю, я цю горе бачу, в мене депресія, що я плачу і плачу і плачу. Тобто ризик, коли дуже сильне захоплення емоційними станами. Понадчутливість, така дуже величезна сенситивність на негативні якісь прояви зовнішні. Ну і від того вже зможе бути якісь панічні настрії, П Т С Р, панічні атаки, ми вже це знаємо. Це також, ну якщо людина дуже чутлива, дуже в емоціях, там є окремі речі, на які треба слід звернути увагу. Малюночок ви бачите, і ви бачите, чи обрали ви цей канал, чи не обрали. Наступний канал, наступний канал е, суспільства, соціальні зв'язки. До речі, цей канал ми зараз з вами також розвиваємо, бо ми спілкуємося один з одним. Це відчуття приналежності до групи. От ми себе лікуємо тим, що ми арт-терапевти, ми спілкуємося, ми обмінюємося, ми тримаємося один з одним, це наш канал. Це здатність добувати, надавати допомогу. Це у всіх у нас дуже важливо, бо ми всі в системі людина-людина. Ну, це також сімейна підтримка, дружня підтримка, групова підтримка. Що є ризики в цьому каналі? Це залежність від влади, авторитетів і тільки спілкування тільки схожими з мене. От з тобою спілкуюсь, бо ти, ти міркуєш так, робиш, як я, а з тобою не спілкуєш, ти, з мо-, не, ти не з моєї пісочниці. Це ризики цього каналу. Малюночок ви бачите, ви бачите, чи ви його обрали. Наступний канал «Уява, творчість». Ну, я, мабуть, це має бути номер раз у всіх арт-терапевтів. Чому? Бо це, ну, наш основний канал, це багато творче мислення, це зниження стресу за допомогою творчості, уяви, малювання і будь-яких видів мистецтва. І ті, от, те, що в посиланні я вам дала в чаті, більшість наших вебінарів, наших практик саме активізують канал творчості. Але тут також є певні ризики. Ризики, коли людина заперечує реальність і втікає в якусь удавану удавану реальність, чи втікає в фільми, чи втікає в якісь там фантазії власні, тобто ігнорування фактів і відсторонення через якісь фантазійні світи. Малюночок бачите, ви бачите, чи обрали ви його. Наступний канал «Свідомість або розум». Про що це? Це про, ну, <laughs> моє улюблене критичне мислення однозначно. І це також про збір інформації, про аналіз, про намагання узгодити різні фактори, про планування. До речі, що я хочу сказати, коли ми працювали в самому початку війни, дуже важливо, щоб у людини було розуміння ситуації і план, що я буду робити. Бо якщо людина не має цього плану, що я буду робити, вона розгублена. І отут цей канал дуже важливий. Тобто вибудовування послідовності дій, формування нового, нової розуміння реальності. Але тут є також знов ризики в цьому каналі, це ригідність мислення, це, знаєте, як кажуть, є дві думки, моя і невірна. Це певна інтелектуалізація, ну ми дуже часто це зустрічаємо серед наукових співробітників, де є багато таких ажурчиків мислення, але воно не завжди доречно до реальності, до ситуації. І ігнорування почуттів. Наступний канал «Фізіологія тіла». Малюночок ви бачите, комфортно, приятно, масажик, плавання, релаксація, ігри, прогулянки десь будь-якої, ароматерапія, смачненько покушати, щось треба поїсти. Це все те, що задоволення тілу. Які ризики при, специ... при фокусуванні на цьому каналі? Це розлади поведінки харчової, ви все про це чули, якісь психосоматичні захворювання, пані Людмила, вам привіт, бо від вас про психосоматику найбільше знаю, і якісь залежності від медикаментозних лікувань, від, від алкоголю, тобто все це тут. На якому місці ви побачили. До чого я просила всі ті картинки проранжувати? По-перше, ви побачили себе, що ви обираєте в арт-терапевтичний спосіб, спосіб малюночків. Але ви можете потім пізніше себе також протестувати, продіагностувати за тестом. Цей тест, ну, у вас є малюночок на екрані, посилання на тест в чаті я кинула, і результати, як тестувалися наші освітяни, я даю далі. Ви перейдете, потім, якщо хочете, протестуєте себе. Там є всі ці канали і є пояснення по кожному по каналу, ви подивитесь, що буде у вас. Отже, освітяни – це в нас вибірка набагато ширша, в нас вибірка вже понад п'ятсот осіб, але я вибрала тільки освітяни, щоб показати вам сто відповідей. Найбільше це вчитель молодшої середньої школи і психологи. Це найбільше, хто був в цій вибірці.
І отже, е, най в першу чергу ви бачите на екрані канал розуму, тобто аналізу, осмислення, пере, е, якогось алгоритму дій. Ну, вчитель, так, він працює з головою, з інтелектом, це зрозуміло. На другому місці канал віри, можливо, віра в Зе Се У все ж таки в першу чергу, чи, можливо, віра в себе, в свій. Дуже часто вчителі казали про віру в те, що вони роблять добру справу, що вони допомагають дітям, допомагають людям, і оце їх тримала віра в сенс власної діяльності. І, що мені було приємно, тіло, тобто прогулянки, щось таке приємно для тіла зробити, це ті канали, які вийшли на перше місце. Але, але, подивіться, де емоції? Ми розуміємо, що емоції у освітян – це така складна річ. Е, де творчість? І для нас, з одного боку, ми бачимо, що ці канали недостатньо розвинуті, але це, з іншого боку, гарна новина. Ми можемо це розвивати. Через арт-терапевтичні засоби ми можемо розвивати і емоції сприйняття, і творчість, і контактність на нових засадах, не на засадах системи, а на засадах оцього відгуку. Тобто оця для мене ця вибірка вчителів показує, що саме арт-терапевтичні засоби є найкращим способом розви, роз, розви, розвивати стресостійкість освітян. Е, і тому, ну, ця програма «Коди життєстійкості» – це те, що ми робили протягом, і робили, і будемо робити, що ви можете знайти за тими посиланнями, що є в чаті. В, е, коротко, це е, поняття стрес і реагування на нього. Привіт Юлії Скібіцької, дуже пам'ятаю цю тему на заняттях по, по травматерапії. Ми узгоджували мрії і, і реалії, ми шукали і внутрішню силу, і зовнішні ресурси. Ми налагоджували нову комунікацію, нову взаємодію, не по правилам я начальник, ти хто є, а по правилам від серця до серця, від душі до душі. І врешті-решт ми створювали власні моделі світу. Я за браком часу, я не можу все це презентувати ще раз. Відеозаписи з практиками, з вправами, з обговореннями є на YouTube-каналі, є в Telegram-каналі. І міс-, ну, тест цей я також вам запропонувала. Дві хвилинки. Я про...
Будь ласка, будь ласка.
Я ж обіцяла в чаті, е... слухаю музику, слухаю музику, мабуть, канал творчості, канал творчості. Працюю, загружаю себе роботою. Я гадаю, що це про, канал або розуму, або віри. Тобто те я роблю те, що я потрібно. Гуляю, фільми гуляю, це канал тіла, фільми ділюсь, фантазія уяви, уява, музика, емоції, танці, тіло, е, цікаву страву, тіло.
Е, Бігаю, канал тіла. Е, Далі відпочиваю тіло, фантазую на природі, уява, дихаю тіло. Віра в Бога — це канал віри, фільми — канал уяви. Ну, наче прокоментувала те, що ми маємо, ми маємо експрес-перегляд. Малюю, арт-терапія, <laughs> звісно, це творчість, уява, творчість. Ну, ви...
Олена, спасибі. Багато арт-терапія не тільки творчість, але й задіяне тіло. Багато тіла, і це дуже добре.
Так, так, так. Арт-терапія, чесно кажучи, там все задіяно, бо ми там віру маємо, розум ми там маємо, <laughs> тілом, там, там, там це мікс, інтеграція всіх цих каналів, як по мені.